Коли створюється об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, люди починають самовиховуватися, адже О С Б Б для тих, хто готовий сам прибирати та утримувати багатоповерхівку, в якій живе. Переконаний голова Хмельницької асоціації О С Б Б Юрій Хмельницький.
О С Б Б досить е, серйозно, скажімо так, потіснило наші традиційні форми е, надання послуг, наші ЖЕКи. Тому що ЖЕК, він, в принципі, саме по собі ідея була непогана, але це ж структура, яка не є власником цих квартир. Вони надають просто послуги. І ці послуги не завжди якісні.
Юрій Хмельницький запевняє, створити О С Б Б зовсім просто. Для цього необхідно бажання хоча б п'ятдесяти відсотків мешканців, які на загальних зборах погоджуються об'єднатися, вносити відповідні внески, а відтак контролювати якість надання послуг з утримання будинку. Проте, створюючи О С Б Б у старих будинках, мешканці повинні враховувати той фактор, що досить часто такі багатоповерхівки потребують капітального ремонту. Його повинні робити за рахунок держбюджету, а вже потім відремонтовану багатоповерхівку передавати на баланс О С Б Б. Але через те, що кошти на це з держказни не надаються, тому і робити все доведеться мешканцям за власні гроші.
Проблема, скажімо так, наших нових О С Б Б в чому? Тому що забудовники нерідко не хочуть передавати цей бу- новий будинок і неякісно передавати новим власникам. Різниця між простим будинком і О С Б Б, що є люди, які зацікавлені в тому, щоб краще жити. І тому ці люди вже ходять і десь добиваються, що
Перевага у створенні О С Б Б, як зазначає Юрій Хмельницький, і у тому, що кошти, які власники квартир вносять в об'єднання, витрачаються безпосередньо на їхній будинок. Причому суму внесків встановлюють самі жильці. Досить часто вона не набагато різниця від тієї, яку сплачували за квартплату у ЖЕК. Якщо ж надавач послуг не влаштовує, голова правління О С Б Б його може замінити.
часто от, е, мешканці даже е, О С Б Б звертаються до нас, що от в нас голова не хоче нічого робити, проблема і та все. Елементарно. Він не є власником нічого. Він просто вам вибраний для того, щоб, ну, допомагати вам. Якщо він не влаштовує, зібрали збори, вигнали, вибрали другу.
Багатоповерхівку на Водопровідній шістнадцять збудували у дві тисячі другому році. Тоді ж і створили О С Б Б «Ковчег». Щороку мешканці будинку проводять загальні збори, підбивають підсумки виконаних робіт та затверджують план роботи на наступний рік. Так, за кошти мешканців минулого року тут зробили частковий ремонт покрівлі. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року планують розпочинати ремонтувати фасади будівлі. Як зазначає голова правління О С Б Б «Ковчег» Володимир Незборецький, гроші на ремонт будинку збирають не постійно, а лише тоді, коли стоїть чітка задача, що і коли потрібно ремонтувати. За належним станом та чистотою будинку слідкують усі мешканці, каже Володимир Незборецький. Проте тут також через день працюють прибиральниці. Є в штаті свій сантехнік та чотири консьєржки. У гарному стані не лише будинок, а й прибудинкова територія. Тут посаджено чималу кількість різних квітів, є дитячий майданчик, освітлення та паркан. Щовечора двір багатоповерхівки зачиняють на залізні ворота, аби не ходили сторонні. Минулого року будинок переміг у конкурсі на кращий благоустрій та виборов номінацію «Будинок зразкового утримання».
Утвержден тариф, который Э, Горисполкомом утвержденный у нас тариф, он составляет э, гривна пятьдесят семь. Однако мы меньше с людей собираем. У нас э, тариф вот, согласно смете на год утвержден э, гривна двадцать э, копеек. Э, У нас в доме находится даховая котельня, которая обогревает дом. Э, Платеж, допустим, за январь месяц в этом году у нас за квадратный метр составил три гривны пятьдесят э, копеек. Подогрев воды составляет семь гривен пятьдесят четыре копейки.
Щоб зареєструвати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, необхідно звернутися в управління житлово-комунального господарства. Там працює Центр допомоги функціонування та обслуговування О С Б Б. Спеціалісти нададуть консультації, перелік необхідних документів для реєстрації та подальшої роботи.